Благодійну акцію до Дня Святого Миколая провела у Ладижині громадська організація служба спілкування між інвалідами України спільно з учнями недільної школи свято-Казанського храму міста Ладижин. Захід відбувся у піцерії форум. За словами організатора свята, голови громадської організації Івани Намєснікової, святковий стіл для 50 дітей з обмеженими можливостями коштував більше 10 тисяч гривень, і все це стало можливим завдяки підтримці влади Ладижина та спонсорів спонсорській допомозі. Ми накриваємо стіл, кошти залучаємо від спонсорів. Міська рада виділила звичайно, закупили подарунки і робимо концерти. В тому році залучали Вінницьких артистів. В цьому році, порадившись із отцем Сергієм, рішили зробити їхніми силами. І концерт будуть давати наші владижинські дітки, які ходять у церкву. Звичайно ж, ладижинські діти з обмеженими можливостями прийшли на свято не самі. Більшість із них супроводжували рідні, як кажуть батьки подібні заходи це свого роду віддушина для дітей з особливими потребами, адже справа навіть і не у наїдках, які подавались на столи. Мова йде про дещо більше адаптацію до суспільства та елементарне спілкування, тому що не всі ці діти можуть кожного дня вийти на вулицю. Є такі дітки, що тільки виходять раз считай, на нові рік на свято Миколаїв з дому. Ну є вдома більше знаходяться, і вчителі додому ходять. Це для дітей дуже радість. Спілкуються між собою. Як вони не часто бачать. Щас тут ми всі одинакові, каже мати одного із учасників свята. Те, що акція милосердя була приурочена саме до дня святого Миколая, пояснюється дуже просто, адже саме цей святий присвятив своє життя тому, що допомагав хворим, немічним і малозабезпеченим. Святитель Миколай допомагає, і сьогодні потрібно лише звернутися до нього у своїх щирих молитвах. говорити сьогоднішній день акції «Милосердя» до діткам то ніхто інший Как святитель Николай может помочь в первую очередь, это касается родителей, которые должны... Обращаться к Богу, потому что Бог податель жизни. Пусть эта акция станет не только акцией доброй в канун святителя Николая, пускай она будет и в рождественские праздники, пускай она будет к великому празднику святого святого Христового воскресения Пасхи. Мы должны, наверное, не забывать и каждый день о проблемах, которые есть в государстве вот, по отношению к тем детям. За словами організаторки заходу, голови громадської організації служби спілкування між інвалідами України Івани Наміснікової, на обліку в її організації стоять близько сотні дітей, і половина з них просто не змогли бути присутніми на заході. Подарунки для таких дітей організатори заходу передали особисто батькам.